Шановні бойові друзі, 2 тижні ви знаходитесь на передовій і протистоїте сепаратистам, які захопили владу в Криму за допомогою військовослужбовців Російської Федерації, яка порушила всі міжнародні та міждержавні угоди. Ви прекрасно знаєте, що Україна – це демократична країна, яка нікому ніколи не загрожувала. У нас є чіткий курс на європейську інтеграцію, щира віра в добросусідські відносини з країнами, які ми маємо спільний кордон. А також ми робимо все, щоб охороняти державний кордон цивілізованими методами, які прийняті у всьому світі. Проте в Криму стався заколот, сепаратисти підняли голову, і ми все повинні зробити, щоб відстояти рідну землю. І оцінку нам дасть історія і людська пам'ять. Враховуючи обстановку, яка склалась, керівництво держави, колегія Державної прикордонної служби робить все для того, щоб всебічно забезпечити військовослужбовців, членів родин. В цьому місяці буде в 2 рази збільшене грошове утримання. Ми відкрили благодійний рахунок, на який поступають кошти від небайдужих громадян, від різних спілок, від громадських організацій. Всі кошти будуть направлені на всебічне забезпечення членів родин, особливо ті, які по різним причинам виїхали із Криму. І ми будемо все робити для того, щоб підготовити пакет нормативних документів, які дадуть можливість підняти матеріальне, фінансове і інше забезпечення всіх військовослужбовців. Враховуючи ті обставини, які склались, я хочу сказати, що я особисто підтримую кожного з вас. Вас підтримує держава. І ви повинні розуміти, що ви стоїте на варті нашої держави України. І ви стоїте на своїй землі. Тому тримайтесь, ми будемо підтримувати вас, і ми разом переможемо.